Що можеш сказати по сьогоднішній переможній грі проти Руха?
Гра почалася складно, старт був не дуже вдалий, але ми боролись. Ми знали, що буде важко. Гадаю, ми добре протистояли. Я пишаюся командою, ми відігрались і перемогли 3-1. Здобули 3 очки, тому все чудово.
Що і кому ти показував після забитого голу у ворота Руха?
Це тому, що моя родина була тут після довгої розлуки. Це для них. Я багато страждав заради них, і нарешті вони тут, щоб підтримати мене. Все це для них.
Наступний матч у вас проти Карпат, які впевнено обіграли Кривбас 3-0, перші забили Динамо. Який матч очікуєте?
Знову ж таки, це буде дуже складний матч, але ми маємо цілий тиждень на підготовку. Гадаю, ми будемо готові до цієї гри і сподіваюся, що також її виграємо.
Вітаю з перемогою, вітаю з забитим голом. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Дякую, дякую за вітання. Та по грі, що була важка гра. Програвали, переломили. Я думаю, даже, можна сказати, мій гол переломив. Вони вже якби ну, не вірили в свою перемогу.
Після забитого голу ви дуже активізувались в атаці. Чи стало це якимось каталізатором для вас?
Так, звісно, можна сказати, пропущений гол в наші ворота дав нам більше якось емоцій, більше сил. І ми побігли вперед. Вони трошки сіли теж, вони молоді, але сіли. Ми їх трошки прижали там.